Добрий день, малята! Вас вітає садочок Антошка. Сьогодні ми хочемо провести майстер-клас по виготовленню іграшки зі шкарпетки. Опа! Гляньте, які чудові іграшки у нас є. Це зайчик, а це вовчок, сірий бочок. Вони у нас приймали участь у казці, яка називалася «Хитрий вовк». Я пропоную вам зробити схожу іграшку, якою ви зможете гратися вдома. Згодні? Починаємо! Беремо нашу шкарпеточку та кладемо її п'яточкою донизу, ось так. Ось на це місце я приклею очі. Акуратно пістолетом наношу клей і приставляю очі туди, де потрібно. А зараз, малята, ми зробимо зачіску для нашої ляльки. Для цього ми беремо ниточки та намотуємо їх на пальчики. Мотаємо стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Ви можете регулювати довжину волосся, густину зачіски. Робіть таку зачіску, як ви захочете. Ось я намотала стільки ниточок. Я думаю, що вже досить. Я відрізаю ниточку, беру шматочок, клубочок розрізаю. Довго ріжеться, бо ниточок багато. Так, тепер зв'язую волосечко посередині. Треба дуже міцно зав'язати, щоб волосечко не розсипалося. Так, трошки розпушу волосечко, приміряю. Ось тут буде зачіска. Пістолетом прямо на шкарпетку налью клею і притисну ниточки. Ось, малята, наша іграшка вже і готова. А тепер найголовніше. Беремо наш носочок, одягаємо його на руку і повертаємо п'яточку так, щоб вона стала на великий пальчик. Ось так, щоб було зручно. А тепер оп! Привіт, малята! Мене звати Іриска. Я дуже хочу з вами погратися. Ну що, пограємось? Так, Іриска, з тобою малята залюбки пограються. А ще вони завітають на наш канал і знайдуть там дуже-дуже багато цікавого. До побачення, малята! До побачення, малята!